Привіт, я Чорний. Я сам з Волині. Я був, ну сказати, колгоспником. Ферму стол, ну так в основному лісник був. Де служити. Я пішов, я думаю, такі, що, таких як я. Ну, мусить хтось йти, мусить хтось йти. Я й пішов. Ну, що мені запам'яталося? Ну, що прийшлося так мені на позиції. Зразу було страшно, але потім я поняв, що я трьохсотого висунув, двохсотого висунув. Я, звісно, не одного висунув, але получалося, що мені приходилося. От чорний, чорний на зв'язок, чорний на зв'язку. Треба, значить, чорний повинен бігти, повинен лопати, це діло зробити. І чорний це зробив. Всі бояться, а я ні. Ну, такий хлопець пробивний. Ну, двохсотих то я чотири висунув, а трьохсотих з п'ятнадцять, з дванадцять.
Тобто ви фактично п'ятнадцять-дванадцять людей врятували життя їм.
Так, плюс. Кулемет робив, але не я ліг, кулемет перестав, я схватився далі, біжу, кулемет знову робив, я схватився далі, біжу. Ну, мені це преград немає, я це вже привик, як вони мені як добрий день. Інші боїться, йде трясеться, а я йду просто напряму. Ну, сказати, висипаюся, а якщо час є, то мушу, так само простріляв, мушу я свого, і мене ер пе ка, мене дуже далеко лупить, я за нього називаю його, не обіжайся, скажу, називаю його придурком, бо мене лупить. О, і я за нього відповідальний. Я от був на позиції, він мало що мене не заклинив, але він мені не дав мене у біду, але виходить, мене є години, я сів, протер, він мене до всіди розпорадку.
Завжди в порядку, щоб.
Так, я не дай Бог виходжу, чи що, чи дрон, чи що, він за мене завсіди почищений.
А дронів багато збив, до речі?
Три. Кружаль над нами. Ну, зайшла я, вийшов за сіткою, між сіткою, нього, коротше, лупанув, і з першого патрона він бух, і, і пішов нора. Звісно, ми його знайшли, туди-сюди. Ну, коротше, забрали. І це, само собою, в першу очередь повинно почищено бути, а тоді вже думати за рибалку. Є дружина, є, я дуже неї люблю. От мене, і неї дуже великий привіт. Звісно, я не знаю, вона, я до неї зранку дзвонив, що я приїхав з позиції, туди-сюди. Вона казала, кажу, інтерв'ю мене дадуть. Скажеш хлопцям, хай дадуть, на якому каналі будеш. Кажу, добре, скажу хлопцям. Ну, дуже тобі привіт. Вона за мене бореться. Саме головне, Саш, як ти там, я кажу, ти не жди, ми смерті кацапки не дождуться. І я жінку взяв з двома хлопцями. Да, я виховую. Один вже служить, один ще ні.
Що мені хотілося, якщо, дай Боже, що війна закінчилась, і щоб я вернувся, що я мав, те собі, собі сам нажив.